Ми з цими повістками трошки заходимо в якийсь маразм. Це шоста хвиля, так, мобілізація. Ну, але війна на Сході не закінчується. І після шостої буде сьома, після сьомої буде восьма. І тут це тут, ну що хочете. Ну тут вчора тут якийсь е, військовий комісар е, казав, що він десь хоче йти в політику, на вибори. Це прийшов в адміністрацію, там роздавав тут у нас повістки. Ну, перше, хай робить. Я нічого цього абсолютно не бачу, але друге, тут ніхто не ховався. Тут всі працюють, всі прописані. Так чи ні? Всі є, є керівник. Перше, зайдіть до керівника, спитайте, що, хто не хоче йти і чи не хоче пройти медкомісію і тому подібне. А робити шоу то в поїздах якихось, то третє, десяте. Значить, все це має робитися. Військові комісаріати мали мати ці списки давним-давно. Що це за, ну в Ужгороді тут сто двадцять — сто тридцять тисяч населення, із них тих, які підлягають під мобілізацію, ну, ну буде ну, процентів двадцять, ну не від сили, навіть може менше. Ну не, невже не можна було зробити подвірні, поквартирні обходи, зібрати цих всіх дані людей, перевірити їх через медичний огляд, хто може бути і підходить на призов, а хто по медичним даним не підходить. А потім дивитися, чи він має ту фахову підготовку, чи він не має, чи він має три, троє діточок і не підходить. І, і таким чином повідсівати всіх тих, хто не підлягає призову, а тих, хто підлягає, активно з ними працювати. У нас якась, за що деякі державні органи беруться, вони беруться безсистемно. Я взагалі рахую, що люба людина, яка є менеджером, хоч з мобілізації, хоч в агропромисловому комплексі, хоч в економіці, хоч в політиці, має працювати системно. Якщо це все я буду тут побіжав, В ту сторону, потім розвернувся в зворотньому, значить, не закінчивши одну розмову, начав другу, потім вернувся на третю. Ну, всі скажуть, слухайте, це абсолютно не вписується ніякі правила і рамки поведінки, тим більше державного службовця.